Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Це програма «Про здоров'я» і мене звати Марія Савчук. Ми щовечора продовжуємо говорити про те, як зберегти своє здоров'я. У ці різдвяні вечори особливо приємно проводити час у вашій компанії, наші дорогі телеглядачі. Як завжди, щовівторка о 19:30 поряд зі мною у студії президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго здоров'я всім.
Підходить до завершення цикл різдвяних свят. Ми неабияк переборщили, можна сказати, із м'ясними продуктами, із печеним, жареним, доволі таким жирним і насиченим раціоном. Давайте розповімо нашим глядачам, як правильно адаптувати наш організм після різдвяних свят, аби не нашкодити.
Ну, по-перше, завжди правильно, коли людина відчуває свій організм і відчуває саму себе. Коли вона знає, де в неї знаходиться печінка, як вона себе поводить після випитого трохи, де знаходиться підшлункова залоза, яку людина відчуває, як же вона реагує на те сало, чи щось жирне, чи те гостре, як відчуває себе шлунок, 12-пала кишка, коли людина приправу якусь дала гостреньку таку, знаєте, вже ж думає, що якщо є холодець, то треба обов'язково, щоб був хрін до холодцю, бо без хрону то холодець не може засвоюватись нормально. До речі, ми повинні сказати, що коли вже закінчився піст, під час посту ми споживали дуже багато їжі рослинного походження. Ми брали звідти все. Ми брали білки із квасолі, гороха, сої, чечевиці. Зараз модною стала дуже чечевиця, сочевиця. Тому білки отримував організм нормально. Але все одно, якщо тривалий час людина не споживала продуктів тваринного походження, а людина ж це всеядна істота, їй же треба і рослинна їжа, їй же треба і тваринного походження їжа. Отже, вона, коли не споживала м'ясо, сало, ковбаси, там, ну, всі ті наїдки смачні дуже, ті страви, які вже, до яких допалися зараз після посту, то вона почувала себе якось ніяково. І коли вона побачила всі ці страви, м'ясо, ковбаси, то їй дуже захотілося, та ще ж вони, знаєте, з часничком та з перчиком, та ну, такі ж дотепні у кожної господині, особливо у нас, в українок наших.
І захотілося, звичайно, наситити організм, але хіба ж можна відразу все навантажувати? Жоден орган в організмі не може витримати навантаження. Навіть якщо людина фізично робить собі навантаження, то вона робить собі дуже велику шкоду. Не треба перевантажувати. Отже, треба все в міру. У міру це не переїдати. І в міру поступово споживати продукти, не такі жирні, не такі смажені, не такі з такими приправами гострими, от, насиченими дуже. А треба все в міру, щоб організм відчув, так, знаєте, легенько відчув. А потім він війде в цю норму і піде по тій же дорозі, по якій раніше ще до посту споживав продукти. І тоді не буде ніякого навантаження на організм і не буде відчуття того надлишків тих, важкості тієї. Знаєте, останнім часом, ну, я бачу, це піст пережили, тепер накинулись на ці продукти, і людина постраждала від того. Той приходить, каже, у мене болить отут, тут, у правому боку, дивишся, а там печінка збільшена. Та ще якщо людина перенесла колись хворобу Боткіна, це гепатит вірусу А, або ще після ковіду, який перенесла також майже, ну ви знаєте, що у нас 2/3 людей перенесли цей ковід.
Боткіна.
Хтось робив прививки, хтось прививки не робив, але він сказався на організмові. І кров залишилась у такої людини згущена. Тут треба дотримуватись і продуктів якогось рослинного походження, щоб не згущувалась кров. І в той же час треба щось робити, аби кров не згущувалась. Тому ті, хто назбирали каштанів, вони зараз зробили такі заварки на каштанах. Ті, у кого є софора, ті, у яких є буркун. Ну, ми ж все літо з вами працювали, правда? Збирали з ними трави, ходили в поле, в ліс, на луки, на болота навіть, і збирали трави. І тепер під час зими є чим лікуватися і тим, що є зараз у природі, і тим, що ми назбирали. Отже, легко, потихеньку, повільно ми переходимо до того всеядства, тобто, щоб можна було споживати їжу і рослинного походження, і тваринного походження. І той же
Тобто головний меседж – не переїдати.
найголовніше – не переїдати, не перенавантажувати насамперед. Коли ми перенавантажуємо шлунок, та ще ж, ми ж поспішаємо наситити організм, та воно ж таке смачне, та воно ж таке духмяне, та воно ж таке свіже. І ми починаємо їсти, їсти, навантажувати. По-перше, забуваємо, що треба його пережовувати нормально. Треба жувати і жувати нормально, щоб, пам'ятаючи про те, що зубів у шлунку, ми завжди з вами нагадуємо, зубів у шлунку нема.
І шлунок не буде пережовувати їжу, йому треба отримати вже готову, подрібнену, змочену слиною їжу, яка потрапляє у шлунок, і він її сприймає, і починається нормальне перетравлення і нормальне засвоєння. То тут підключається і підшлункова залоза, і печінка також. Не залишуються там токсини, їжа не застоюється, вона вся перетравлюється, всі залози в слизовій оболонці у шлунку працюють, їжа перетравлюється, і печінка працює нормально, і підшлункова залоза. Значить, насамперед треба подумати те, що ми їмо, як ми їмо, як ми його споживаємо і як ми пропонуємо організмові ту страву, яка подала господиня на стіл до столу. І якщо там треба, ну, от ми зачепились з вами про холодець, так? Він дуже потрібен. І зараз, коли, а ми ж його коли варимо? Двічі, тричі, чотири рази на рік.
На свята, правда?
Коли день народження, на свята великі, ну, раз-два, і, як кажуть, обсчитався вже все, вже далі нема чого рахувати.
Так.
То холодець дуже потрібен. І організм накидається на ту їжу, яку відчуває, що їй не достає в організмі і не достає колагенів. Тому дуже хочеться холодця, тих ніжок, де господиня зварила ніжки, хвости, вуха, голову, все наварила, то ніжок тих холодного, і його дуже хочеться. Але ж якщо ми споживаємо його, то ми ж обов'язково повинні взяти хрін, от, і з хроном його споживати, щоб ті драглі, те холодне, оте, щоб воно засвоювалось в організмі, бо воно дуже потрібне для того, щоб робити прокладки оці,
В суглобах, так?
буфер між суглобами, щоб не було коксоартрозу, ми також з вами говорили, щоб не було боляче ходити ні колінам, ні ногам, не боліло у спині.
Угу.
Отже, ці продукти потрібні. Якби мільйони років людина не стала всеядним таким, а щоб їла тільки трав'яну їжу, то, може б, тоді ми не накидались на сало, на ковбаси і на холодне, на холодець. Але ж хочеться сала також, аби за салом скучила печінка. Вона, це для неї змазка, як ото, знаєте, мастило для воза, для коліс, от, <laughs> або для машини. Так і сало потрібно для печінки, адже це є найсильніший жовчогінний продукт. І жовчогінний, і той, який і калорійний. А ми скучили за тими калоріями. Під час посту ми майже не споживали велику кількість калорій.
Не хотіли ми поправитись, ми схуднули, ми очистили організм. Найголовніше, що таке піст? Піст – це той період очищення. І не тільки тіла, не тільки дієта, це очищення душі. Ми, бачите, під час посту, скільки зробила Україна, українці, скільки зробили, скільки вони допомогли нашим захисникам, нашим військовим, тим, які і в окопах там, і в холоді, і в голоді, скільки ми їм допомогли, допомагали всім. Хтось вареники ліпив, хтось пиріжки пік, хтось готував якісь страви, хтось якісь салати, а хтось свічки готував, а хтось яке тепло надавав, хтось шкарпетки в'язав. Це все було під час посту. Ми віддавали все, ми вкладали своє здоров'я, свою душу вкладали, своє тепло, свою любов до них. І, звичайно, дуже просили Бога, щоб Господь допомагав їм, захистив їх, дав їм мудрості, дав їм сили, наснаги, допомоги. Тому що нині українська армія, вона без допомоги не змогла б перемагати ворога, відбивати його, нищити його, відправляти його на ту свою землю. А ще іноді чуєш, як жінка пише в коментарі: так от, все одно Росія захопить одну область, але без українців. А чим же зашкодили тобі ті українці? А що ж ти будеш робити з тією областю? Там же треба працювати. І той, хто звик працювати, той буде мати все. Тому що земля родюча, вона все нам дає. Все це нам дала земля і наші теплі руки докладені до того. А якщо люди не працюють, то вони не будуть мати нічого. І дійсно, часто чую від наших простих, щирих українців, що війна почалася із-за заздрощів, тому що заздрять Україні, заздрять українцям, що вони самодостатні люди, що вони все можуть зробити. І тепер, бачите, дуже важко, але ми об'єдналися, ми стали, знаєте, на захист всіх, не тільки наші військові, не тільки армія наша, а всі ми щось робимо. Наша зелена планета також, не вгаваючи, працювала кожен день. Вихідних ніяких ні в кого не було. Ми працювали, ми поставляли ліки і військовим, і людям мирним, і надавали і ліки, і їжу, і все, що ми могли зробити, ми все робили. І у цьому труді, у цьому, знаєте, такому, і в тому, що ми стали на захист своєї землі, своєї батьківщини, своєї України рідної, у тому ми об'єднались. Це було сила, велика сила об'єднання нашого українського народу. А такий народ, який об'єднався, його ніхто ніколи не переможе. І ми, зустрічаючи Новий рік, бачите, у нас українці якось так з давніх давен уже Подвійні свята. Рік новий зустрічають двічі, а тепер уже і Різдво справляють двічі.
Різдво.
Вони не можуть за один раз, вони не насвяткуються. Тому зустріли Новий рік і всі впевнені в тому, що це рік перемоги, рік миру на землі, що ми будемо щасливі, і наші діти будуть щасливі, і що ми захистили не тільки Україну, свій народ, що ми захистили і людей інших країн.
Перемоги. Ви знаєте, в такий період особливого виснаження, коли і організм фізично виснажений, і морально виснажений, адже ми всі стомилися і від війни, і від того, що відбувається в нашій країні. Особливо важливо турбуватися про своє здоров'я, аби не здаватися, аби кожного дня наближати ось ту перемогу все ближче, ближче, адже точно 2023 стане роком перемоги. Пані Наталю, ми неодноразово у програмах говорили про те, що травна система – це фортеця нашого організму.
Нині я ось побачила, я думаю, що зараз часу мало, але в наступній нашій зустрічі, Марія, я хочу вам сказати, ну, от щиро пояснити, як же змінився в організмі зміни, які пройшли від посту до переходу до страв уже таких тваринного походження, що змінилось в організмі, як він відчув, як відчула це насамперед травна система, а до неї ще й гормональна, і порушився обмін речовин в організмі. І якщо в нас раніше менше людей приходили там з різними відкладеннями жиру, жировиками, там всім, то тепер посипались вони і показують, навіть у дітей з'явилися, ну таких вже трошки старших, з'явилися також жировики. То ось хотілося б з вами цю тему пояснити нашим глядачам, чому так відбулося в організмі, чому так сталося, що людина приходить і каже, я сама себе не впізнаю, я обважніла, поправилась, у мене от повиникали ось такі, бачите, утворення. Чому це так? Та я думаю, що ми будемо зустрінемося і будемо доторкуватись до цієї теми і пояснимо нашим глядачам, що ж треба робити, щоб не порушувався жировий обмін, щоб не порушувалась травна система, гормональна система. І в поєднанні це, звичайно, велика проблема для здоров'я всього організму.
Тобто ми окремо виділимо час для нашої розмови і обов'язково про це розповімо детально нашим глядачам, в чому причини і як допомогти цього уникнути.
Так.
Пані Наталю, доки в нас залишається декілька хвилин, можливо, є рекомендації, який чай, з якої травички можна пити, аби допомогти організмові трохи перетравлювати оту жирну їжу, якої ми наїлися вдосталь.
Дуже слушне питання. Я Завжди ми нагадували, а тепер особливо хочу сказати, що треба вживати продукти, які тонізують шлунок, які відновлюють там у слизовій оболонці шлунка, відновлюють ті залози секреторні, от, які виділяють секрет. Адже якщо немає у шлунку того секрета, сьогодні до мене прийшов там, завітав один чоловік і каже, от мені сказали, що не треба вживати солі. І я тепер мало вживаю солі, і їжа вся така якась пісна, якась вона, ну, не має кольору ніякого, так гарно сказав чоловік. Дійсно, сіль треба споживати. Звичайно, не переїдати, тому що нирки відчувають, ті, у кого вони опущені, але без солі людина не може обійтися, тому що сіль допомагає відновлювати оту соляну кислоту, той секрет у шлунку, тільки завдяки продуктам, тим, яким сприймає організм, і солі. Вони повинні бути підсолені, але так сприятливо і нормально, щоб, не дай Бог, не переїдати солі, не перевантажувати сечостатеву систему нирки, а щоб сіль таки була. Тому що якщо ми не будемо їсти цибулю, якщо ми не будемо їсти капусту, особливо у такому вигляді, як тоді буде перетравлюватись їжа? Отже, споживаючи жирну їжу, ми обов'язково повинні думати про те, щоб шлунок міг її перетравити. Йому треба дати силу, йому не треба заважати, йому треба дати цибулю, йому треба дати капусту, йому треба дати, ну, цибулю таку, коренеплоди, хрін, який хочете. І такий, і такий у нас є. І його треба також додавати, але не обтяжувати, щоб не виникали там запальні процеси, щоб якщо там був колись гастрит гіперацидний, то щоб його не було загострення, щоб не було там, не відкрилась виразка, не дай Бог, а тим більше, ми зараз закінчується зима, ну ще, ну, зима-літо, зима-літо, і року нема. Значить, зима швиденько закінчується, і перехідний період весняний. І ті, хто постраждав, неправильно переходячи із пісного стану на всеядність, у того може постраждати дуже шлунок, 12-пала кишка і підшлункова залоза. Тому треба бути дуже і дуже обережним. По-перше, не навантажувати жирною їжею підшлункову залозу. Пережовувати все, щоб сприйняв шлунок. І найперше правило – не переїдати. Візьми те, що ти хочеш з'їсти, от я хочу все це з'їсти. Так я ж його маю поділити на частини, щоб я його з'їла не за один раз, а за 4 рази. Адже буває так: сніданок, обід, вечеря і полудник.
Так же? То от за 4 рази ми повинні з'їсти те, що ми зараз навалилися і бажаємо з'їсти все в один раз. Поділити все так, не переїдати. А ще питають, а як же от вийти з посту, щоб не переїдати, коли ти бачиш таку смачну духмяну ковбасу, коли ти ж бачиш той же ж холодець, аж слинка покотила.
Угу.
От, коли ти все те бачиш, ну як же ж можна примусити себе не переїдати? А ти з'їш, відчуваєш, що ти вгамував голод, і ти не хочеш далі, а ти відволічись на 15-20 хвилин. І вже після того, коли ти сядеш до столу, ти вже не з'їси те, щоб ти наразу з'їв. Все ото накидав, накидав в організм. І пережовуючи тривалий час, ти також заспокоюєш той надмірний апетит і не дозволяєш своєму організму постраждати від переїдання після посту. Так ми виходимо.
Головне не переїдати, слухати свій організм і вживати стільки їжі, скільки нам потрібно. Дякую вам за нашу розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з президентом товариства природолікування «Зелена планета» Наталією Земною. Бережіть себе і до зустрічі у наступний вівторок.